Ну і ми нагадаємо, що вже місяць як діє новий закон про мобілізацію. Про перші результати за цей місяць ми говоримо з членкиною Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Іриною Фріз. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, вітаємо. Поки, я так розумію, налаштовуємо зв'язок, поспілкуємося детальніше про оновлення щодо закону про мобілізацію, ті зміни, які діють вже впродовж місяця, тож обов'язково дочекайтеся.
Так, з пані Іриною будемо говорити якраз про те, чи ефективно запрацював закон. Має місяць уже, відколи він був фактично діє, тож і дізнаємося, наскільки ефективно. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Ірино, скажіть мені, будь ласка, наскільки ефективним виявився цей закон? От маємо місяць, перші підсумки, будь ласка.
Ну, в перших підсумках можна сказати, що стан з питання мобілізації після ухвалення даного законопроекту, який став законом, покращилось. І це визнають всі, в тому числі і Генеральний штаб, і Міністерство оборони, і ми як депутати. Що стосується питання або, скажімо так, багів, які супроводжують цей законопроект, то їх потрібно знімати якомога скоріше для того, щоб не мати негативних наслідків, які в той чи інший спосіб можуть відобразитися на показниках мобілізації.
Пані Ірино, ви маєте на увазі вже якісь конкретні ситуації щодо проблем, щодо процесу мобілізації?
Я маю безпосередньо декілька кейсів особисто стосовно того, що синхронізація даних в резерві плюс ще не на найвищому рівні і не відповідає дуже часто правдивій інформації, яку потрібно потім доводити безпосередньо вже через ТЦК. Всі ми з вами знаємо про ті черги, які сьогодні існують в ТЦК, і це чергове свідчення того, що Кабмін, який був зобов'язаний або розширити штат ТЦК, або відповідним чином залучити органи місцевого самоврядування, в тому числі до діяльності ТЦК, це не зробив, а отже ТЦК не здатна справитись станом на сьогодні з тою кількістю заявок, які вони мають обробити, та кількістю послуг, які вони зобов'язані згідно чинного вже закону надати. Тобто саме через неспроможність ТЦК виконувати в повному обсязі той перелік функціоналу свого, який вони мають, ми можемо стати в ситуацію, коли буде потрібно пролонгувати термін щодо оновлення даних через Резерв Плюс, військовий кабінет, електронний кабінет, ТЦК чи ЦНАП. Тому саме з цього приводу і була зареєстрована відповідна законодавча ініціатива щодо необхідності продовження дискусії і пролонгування термінів щодо оновлення даних.
Пані, дивіться, у нас перед вами була якраз пані Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України. І от ми з нею обговорили, що Резерв Плюс – це фактично ще не є електронний кабінет, про який от ви згадували, так? Пані Ірино, що треба зробити, щоб цей кабінет запрацював і щоб, наприклад, людина, яка хоче потрапити в ТЦК, ну, але ніяк поки що не може цього зробити, чи з тих чи інших причин була за кордоном, зараз повернулась і хоче оновити свої дані, могла відсканувати, наприклад, там паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, про народження дітей і всі інші документи, і пакетом відправити в ТЦК, де їх будуть обробляти. Бо зараз це неможливо, наскільки я розумію.
Це технічне питання, яке мало би бути враховано розробниками застосунку «Резерв Плюс» для того, щоб він мав більш широкий функціонал, який б мали можливість використовувати свідомі громадяни, які не мають можливості особисто з'явитися в ТЦК, але готові згідно чинного закону оновити свої дані. І це в черговий раз доводить, що ті інструменти, які були закладені в закон, а саме оновлення даних протягом 60 днів через ЦНАП, Резерв Плюс та ТЦК, не працюють в повному обсязі, а отже можуть призвести до порушення прав громадян, які не змогли скористатися цими можливостями через їхню недосконалість, будемо говорити м'яко.
Ну і ви от теж на початку своєї розмови згадували про те, що все-таки мобілізаційну ситуацію це покращило. Її про цю тезу підтверджує і ваш колега Роман Костенко, це секретар Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки. В коментарі «Українській правді» він сказав, що за травень в Україні було мобілізовано більше людей, ніж за останні кілька місяців, і саме через те, що запрацював цей закон. Але бачимо ці недосконалості. Чи можна їх виправити швидко і хто це має зробити?
Знаєте, якщо б було можливо виправити швидко, я думаю, що вони б взагалі не з'являлися, але або були виправлені протягом декількох днів або першого тижня. З огляду на те, що ми не бачимо швидкої реакції, і в тому числі щодо розширення функціоналу, в тому числі застосунку «Резерв Плюс», ми знову ж таки говоримо про те, що так, після ухвалення закону питання з мобілізацією покращилося. І це чергове свідчення того, що українці – це не нація ухилянтів, і всі свідомі громадяни призовного віку і військовозобов'язані пішли і готові оновити свої дані. Але тут має певні недолугості державні механізми, які в законі є, але вони насправді є недосконалими для того, щоб їх використовувати і виконати свій обов'язок. Тому ми і говоримо про те, що питання з мобілізацією так покращилось, але бажано, щоб держава вчасно готувала всі механізми у відповідності до закону у 100% готовності до виконання або до застосування.
Зрозуміло, будемо обов'язково повертатися до цієї теми. Пані Ірино, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Ірина Фріз, членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, була з нами на прямому зв'язку.